Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні 8 серпня, магія ранку сталася. Подивимося, що цей день нам принесе. Сьогодні у нас ще один день магії ранку. Магія ранку сталася, все нормально. Ввечері я зроблю одно з двох своїх тренувань, які я роблю, коли нема часу. Сьогодні це будуть вогняні присіди. Називаються вони так тому, що коли їх робиш, то ноги горять вогнем. Поїхали!
Це все на сьогодні. Сподіваюся, до нових зустрічей.